Громада. Ми мали таку нагоду бути в місті Севастополі з приємною місією, з місією доставки гуманітарної допомоги для наших бійців, для воєннослужбовців, які несуть свою службу на нашому катері «Сміла». Ця ситуація, яка сталася в нашій країні, ви знаєте, нагадує мені дуже страшні кадри із фільмів хроніки про Велику Вітчизняну війну. Ви знаєте, морально було дуже тяжко навіть зійти на землю кримську. Ти зразу відчував себе як на узурпованій, на окупованій території чужої країни. Ідеологічна війна, яку зараз проводить Росія проти нашої України, дуже сильна, дуже сильна, повірте мені. З усіх кінців, з усіх банерів на тебе дивляться німецька свастика і з одним єдиним призивом – не допустимо фашизму. Це морально наскільки важко, наскільки важко перенести все в людських серцях, в людських душах. Розумієте, всі люди, як, ну, я не знаю, як правильно сказати, як прозомбовані. Напевно, інформація йде тільки з одного потока, тільки з потока російських телеканалів. Українських телеканалів майже немає. Інформаційний голод, інформаційна війна. Люди не йдуть на спілкування, люди дуже обмежені, другої думки майже немає. Фактично, сама моральна атмосфера в Криму важка. Ми приїхали, нас зустріли наші воєннослужбовці, ми добралися до їхньої частини. Уявіть собі картину. Наша бухта, де стоять наш Чорноморський український флот, заблокований з моря. Але із суші вони теж заблоковані. За ними стоїть територія російської частини. Щоб вийти їм в місто, треба пройти через територію російської частини, і тільки тоді вони будуть, ну, на свободі. В російську частину, російське КП, завжди контролюють Кримська самооборона. Кримська самооборона при підтримці Зелених чоловічків, як їх називають, при підтримці якихось найомників, які розмовляють тільки російською мовою, і коли їм задаєш питання, що вони знають про Україну і який навіть рядом знаходиться яке місто, вони цієї інформації не знають, тому що це люди, які приїхали тимчасово і які виконують свої завдання на нашій території. Наші хлопці, екіпаж 13 чоловік, ну це, напевно, знаєте, як герої, маленькі герої. Вони тримаються, вони не здають своїх позицій, вони, скільки їм не запропонували різних благ, скільки не говорили для них різних поліпшень, їм навіть зараз пропонують квартири, але вони однозначно, одностайно говорять, що вони все-таки прийняли присягу на вірність України і вони до останньої хвилини будуть служити народу України. Це дуже приємно, це дуже окриляє нас, це дуже важливо зараз для нас. І хочеться, щоб вони кожної хвилини, кожної секунди нашу підтримку відчували, що ми з ними. Велика вдячність була передана для нас усіх, для тих людей, хто був небайдужим, хто збирав ці продукти. Ми майже за 2 дні зібрали понад 300-400 кілограм продуктів. Ми навіть всі не змогли і перевезти. Ми частину залишили тут в Смілі. Звичайно, вони передали вам всім слова подяки і сказали, що навіть якби ви не привезли нам харчі, ми б просто були б дуже раді вас бачити на нашому катері, тому що дійсно от такі хвилини спілкування і внутрішньої якоїсь підтримки один одного, вони дуже значимі. Я думаю, що більш про якісь такі воєнні моменти розкаже вам Сергій Петрович.
Добрий день. Щоб ви зрозуміли краще, яка там обстановка, от представте собі, що йдуть наші військові моряки, вони навіть не можуть вийти за територію. Їх закидають яйцем, закидають каміння, кричать фашисти, бендеровці, геть з України, ви окупанти. Причому кидаються, зривають погони жінки, навіть не чоловіки, жінки, плюють в обличчя і вони мовчать. Приходили до нас Штаба. Ми їм передали передачу, три ящика, там, консерви, що могли, як то кажуть, зібрали, там, ділилися з усіма. От. Вони кажуть, ми прийшли, каже, ну ми не знаємо, як занесемо. Штаб заблокований, відключена вода, відключене світло. От. Стоять бригади бойовиків так званих. От. Ті, хто передавали, то перед цим передали цигарки, їх побили до полусмерті, відправили в лікарню. От. Я ночі проснувся, чую якийсь шум. Дивлюся, капітан, ну, вся команда їхня оділа свої робочу форму, будемо так говорити. І чую, от, Наталя спала, не чула, допустим, цих слів. А я вийшов, думаю, що вони гуляють по палубі. Вони з разбойтами чекають нападу. І звуки, мегафон, чи там хто там був, непонятно хто, бо там далеко було, що украинцы, сдавайтесь, мы вам гарантируем вашу безопасность, вот, мы вам даем квартиры, переходите на сторону Крыма, вот, ваша Украина ничего вам не даст хорошего. І дійсно, я думаю, нічого Україна і не дала. То був один президент, який здав атомну зброю, правильно чи неправильно, я не знаю, нехай історія це розділить. Другий танки покрав, прекрасно це знаєте, третій взагалі, ну а четвертий, Бог йому суддя, буде йому ще суд і народний. От. Були ми в Балаклаві, зустрічалися, прийшлося нам зустрічатися з різними людьми. От. Хоч мій капітан і говорив, що не зустрічайся з бойовиками, але я все-таки не витерпів, думаю, підійду до них, от, зустрінуся, поговорю. От. По-перше, так, вони мені розказали, всі вони найомники і платять по 1000-1300 російських карбованців за сутки, плюс їм зберігається зарплата, плюс там іще якісь пільги йде. Ну, я їм сказав, що я сам з Кубані, от станиці Луганської і так далі, хоч мене дійсно там, от я пару чоловік знав, от, тобто я їх зумів розговорити. Другі бойовики, які стояли, це стояли з бородами, з автоматами. Потім я вже тут, як вже приїхав сюди, я так і не зрозумів, хто вони такі. Це були серби, найомники, вони зовсім друг з другом не спілкуються. Значить, що ви всі знали, що нас вважають фашистами, бендеровцями, окупантами. От. Ненависть до України, до українського народу. До українського народу у них дуже велика. От. Значить, зустрічалися ми з бойовиками в Балаклаві. От. Нам запропонували, що сдавайте свои паспорта, приходите к нам, мы вам даем 10 соток земли, или у нас 100 квартир освободилось, потому что предатели, пограничники уехали в Одессу. Вот, мы вам дадим, мол, выступить и так далее. Вот. Ну і нам золоті блага дають нам, щоб вони поняли, що ми якісь, ну, не зовсім туристи. От.
Но спільну мову ми з ним знайшли. В конце концов, ми з ним, як то кажуть, грубо кажучи, сіли за стол, поговорили. Ну, у мене я по весу був трошки більше, він вже був готовий. От, розказав все, що треба, все, що й не треба. Пообіцяв, каже, що Росія буде нам платити Севастополю і Балаклаві 280 мільйонів доларів. Вони посчитали, що за кожного жителя їм прийдеться по 20 тисяч, нічого не роблячи. Тільки переходьте. Чесно сказати, я був на Майдані, був, бачу вас, я вважаю, це люди-патріоти стоять. Хоч кажуть, що ви проплачені, хоч ви не проплачені. От. Але там дійсно люди бачать тільки одне, що їм давай блага, блага давай гроші. От. Я ще хотів би виразити, я не сказав спочатку, хто нам допомагав туди їхати. Перш за все, ну, безумовно, було сесія виконкому, об'явили збір. От. Давай люди збирати. От, кошти збирати давали хто 50 гривень, хто 10, хто 5 гривень, хто 100 гривень положив. От. Деякий абсолют перечислив 6 тисяч, тільки туди на штаб. От. І хто допоміг? Правий сектор, щоб ви всі знали, що це правий сектор, яких там не люблять дуже. От вони збирали, вони нас проважали. Хоча ми тільки сіли в поїзд, вже знали, що їдуть бойовики, це тобто я і вона вдвох, це 70 чоловік лисих, і в нас в ящиках стоять коктейлі Молотова. Ну, можете представити, зібрала толпа трошки менше, ніж на цій сцені. От, як були. Не всі підтримують Україну, не всі підтримують Росію. От. Є наші кораблі, які сказали, що ми, каже, здаватися не будемо. Ми будемо топити кораблі, будемо йти з боєм прориватися. Є такі, ми підходили на наш катер, Запоріжжя стоїть, то вийшли два мордоворота, вы с какого приехали корабля? Говорит, с катера «Смела». Ну, идите туда, нечего вам делать. Ну, і ще, естественно, нам компліменти дуже приємні зробили. Дякую їм за це. От. Значить, обстановка там така. Росія повністю, вважаю, туди, як то кажуть, погрузла. От. Бачили ми машини, які стоять з військової техніки, бачили тих солдат, от, які є там, які говорять на російській мові, на українській мові. Якби я почав би говорити, то мені сказали так: якщо ти відкроєш рот, там вже будемо говорити, ти получиш по голові. Ну, ми старалися, безумовно, витягнути все, що ми можемо, і витягнути все, що є. І нам треба було, як то кажуть, доставити продукти, дякуючи всім, хто допомагав, і приїхали живими. Значить, я вам що скажу, який буде 16 числа референдум, що вони приймуть, я не вірю в добрі відношення з Росією. Нехай мене вважають як хочеш. Я вважаю, що потрібно всім готуватися до війни.
Війна може бути різна. За двоє суток, ви подивіться по телебаченню, скільки стоїть зброї і скільки стоїть всієї техніки вокруг України. Надо зараз, перше за все, дисципліна раз. От. Не повинно бути ніяких провокацій. Не повинно бути мишини цей возні, хто прав, хто винен. Надо готуватися до прийому біженців. Ми їхали назад. Повний состав був біженців. Говорить, нема біженців. Є біженці. Повний був, повний состав. Діти, діди, бабушки, дівчата їхали. Те, що показують, я не зустрічав ні одної жінки, яка сказала, я тікаю від чоловіка. Всі вони кажуть, ми вертаємося до своїх чоловіків. Так що всім я вважаю, що потрібно готуватися. Хто зможе, може приймати біженців. Подумайте самі. Я нікого не призиваю, нікого не говорю, що там в однокомнатну квартиру приймайте 10 чоловік, може десь є свободна комната, може десь і це. Просто візьміть це до уваги. Дай Бог, щоб я помилився, дай Бог, щоб не було війни. Ні вони не хочуть. Ми скільки говорили з ними. З тими навіть бойовиками я говорив, у мене чоловік 20, мабуть, окружили, потім спочатку 5, потім 10, вже як ми десь час з ними говорив. Ні один з них не хоче війни. Але всі вони знають, що бандеровці йдуть. І баба кричить, закрывайте двери, потому что придут бандеровцы, они будут вас стрелять. Кто такие бандеровцы? Это фашисты. Я питаю, кто правый сектор? Это убийцы. Это убийцы. Вот. Кто на Майдане? Вы посмотрите, да нема, у нас не было такого. Это все наркоманы, алкоголики, идиоты, дураки, пьяницы и так далее, и так далее. Там стояли патриоты. Да что вы мне рассказываете? Вас накололи. Вам налили по стакану, вы все шли пьяные вот в бой туда. Оце їхній, як то кажуть, світопогляд. От. Так що я хотів би, щоб Сміла була одним єдиним цілим. І слава Богу, дякувати, як то кажуть, усім, що ми тут живемо, що ми живемо на цій території, що ми не бачимо тих дій, от, не бачимо тих людей, які заблоковані, не бачимо полуголодних там сидячих. От. Обидно, конечно, деякі сказали, я не буду помогать, у меня другие взгляды. Чесно сказати, обидно. От 50 рублів ніхто не забагатів би. От. Тому давайте будемо якось дружно, давайте будемо любити нашу Україну, нашу Смілу любити, щоб у нас все було добре, молитися Богу, щоб у нас не було ніякої війни. Слава Україні!